Доброго дня! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на різні теми. Це буде і пропорційні відрізки, і подібність трикутників, і властивість бісектриси трикутника, а також середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику, щоб одразу згадати всі ці теми. Почнемо якраз з пропорційних відрізків. І так, перше завдання. Це завдання з вашого підручника, є домашня самостійна робота номер три до параграфів дванадцять сімнадцять. Ось саме цю самостійну ми будемо розв'язувати, єдине, що не всі завдання, тільки ті, які я обрала. Перше завдання. Дано А Б паралельно С Д, це малюнок сто шістдесят шість, О А дорівнює три сантиметри, О Б дорівнює чотири сантиметри, Б Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти відрізок А С. Для цієї задачі нам знадобиться теорема про пропорційні відрізки. Це узагальнена теорема Фалеса, коли паралельні прямі, що перетинають сторони кута, ось вони якраз у нас А Б і С Д, це є паралельні прямі, які перетинають сторони кута С О Д. Так ось, коли вони перетинають сторони кута, відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. І ось як це працює. Ми з вами пишемо, що за теоремою про пропорційні відрізки. Записуємо за теоремою, можна скорочувати, про пропорційні відрізки. А ось що в нас виходить. Ми можемо з вами записати, що в нас О Б відноситься до Б Д, О Б відноситься до Б Д як О А до А С. Ось так. Отже, в нас О А до А С відноситься так само, як О Б до Б Д. З цих трьох відрізків, з чотирьох, пробачте, ми знаємо три. Так, отже, ми можемо з легкістю знайти четвертий. Давайте підставимо те, що нам дано. І так, О Б в нас чотири, відноситься до Б Д, тобто до дванадцяти, як О А це в нас три сантиметри, і А С в нас невідомо. Отже, А С ми просто переписуємо. Отже, в нас вийшла ось така пропорція. Для того, щоб знайти А С звідси, отак стрілочкою позначу, звідси ми знаходимо А С, так ось, щоб знайти звідси А С, нам потрібно буде з вами три помножити на дванадцять і поділити на чотири. Отже, у нас виходить три помножити на дванадцять і поділити на чотири. Це за властивістю пропорцій. три помножити на дванадцять буде тридцять шість, поділити на чотири. тридцять шість четвертих це в нас виходить дев'ять. Отже, А С в нас дев'ять сантиметрів. Все. В цій задачі нам достатньо було використати тільки одну теорему, записати відношення відрізків пропорційних, і звідси ми могли легко знайти невідомий підрізок. А, до речі, теорема про пропорційні відрізки нам дає а, різні варіанти пропорційності відрізків. Там у нас є основна теорема, а також два наслідки. Так? Тому ми дивимося, в залежності від задач, ми можемо використати як пряму теорему, так і наслідки з цієї теореми, в залежності від того, що нам потрібно знайти. Добре, переходимо до наступного завдання. Завдання номер два. Тут нам дано два подібних трикутника А Б С і Д Е Ф. І нам сказано, що у нас А Б відноситься до Д Е як два до трьох. Так? Тобто можна записати дві третіх. Ось так. А нам потрібно знайти відношення Е Ф до Б С. Отже, нам потрібно знайти відношення Е Ф до Б С. Ось це нам потрібно знайти. Це в нас невідомо. І коли в нас два подібних трикутника, так, а в даному випадку вони дійсно за умовою в нас подібних, то в подібних трикутниках ми знаємо, що за означенням подібності в нас виконується відношення подібні сторони, і в нас є рівні кути, так, відповідні кути завжди рівні будуть, наприклад, кут А дорівнює куту Д, кут Б дорівнює куту Е. І в нас також є подібні сторони, вони є пропорційними. Тобто, наприклад, А Б до Д Е, так, відношення дорівнює відношенню Б С до Е Ф, а також дорівнює відношенню А С до Д Ф. Давайте це запишемо, щоб це було наглядно. І так, у нас А Б відноситься до Д Е. До речі, нам це дано за умовою, як саме вони відносяться. Це в нас дорівнює відношенню Б С до Е Ф. Тут головне правильно визначати сторони, так? Тобто спочатку в чисельнику брати сторони одного трикутника. Ми не можемо взяти, наприклад, для першого відношення згори в чисельнику сторону першого трикутника, а в другому відношенні в чисельнику брати сторону вже з другого трикутника. Тобто це мають бути сторони одного трикутника зверху і сторони одного трикутника знизу. Це обов'язково. І так, і а, далі останнє відношення це буде в нас А С до Д Ф. А С до Д Ф. Отже, у нас є ось таке відношення. Ми знаємо, А Б до Д Е це буде дві третіх. І в нас наступне відношення це Б С до Ф Е або Е Ф. А нам потрібно знайти зворотнє, тобто дріб перевернути. Отже, ми можемо з вами записати ось що. Що в нас а, відношення ось це Б С до Ф Е або Е Ф дорівнює теж дві третіх, оскільки за умовою ми це знаємо. Б С до, давайте так і напишемо, Е Ф дорівнює дві третіх. А нам потрібно знайти Е Ф до Б С. Це є обернений дріб. Тобто нам просто потрібно ось це дві третіх, нам потрібно зробити один поділити на дві третіх, тобто зробити взаємно обернений дріб. Звідси у нас випливає, що Е Ф до Б С буде дорівнювати зворотньому дробу, тобто три других. І ось це і буде відповідь до задачі. Отже, в нас сторони Е Ф до Б С відносяться як три до двох. Тобто просто нам потрібно було перевернути дріб. І це нам було можливо тільки за рахунок того, що в умові нам сказано, що трикутники є подібними. Якщо б у нас не було цих даних, ми б цього не могли зробити. Тому це обов'язково, щоб було дано, що вони є подібними. І тоді ми можемо записувати ось цю пропорційність. А, є. Давайте переходити до наступного завдання. Наступне завдання номер три. Нас питають, при яких з наведених умов трикутник А Б С буде подібен до трикутника А один, Б один, С один.
Знову ж таки, ми маємо згадати три ознаки подібності трикутників. У нас є перша ознака за двома сторонами і кутом між ними, друга за двома кутами і третя за трьома сторонами. Оскільки для цих двох трикутників у нас мова йде тільки про кути, про сторони нічого не сказано, ми про них нічого не знаємо, то нам знадобиться якраз таки друга ознака подібності трикутників, тобто за двома кутами. І так, нас цікавить друга ознака подібності трикутників. А можна розшифрувати, що це є за двома рівними кутами, або просто за двома кутами. Отже, у нас в трикутниках має бути два рівних кути. І тоді ми зможемо сказати, що ці трикутники є подібними. Давайте подивимось на варіанти. В першому варіанті нам А сказано, що кут А дорівнює куту А один і дорівнює тридцять градусів. Так, тут є рівні кути А і А один, але це тільки одна пара кутів, а нам потрібно, щоб було дві пари рівних кутів. Тому перший варіант нам не підходить. Ми його можемо викреслити. Дивимось варіант Б. Кут А дорівнює куту А один, підходить. А далі нам сказано, що кут Б дорівнює сорок градусів, а кут Б один дорівнює п'ятдесят градусів. Цей варіант нам не підходить, оскільки ці два кути мали б бути рівними, а вони не рівні. Тому кут Б, варіант Б теж прибираємо. Дивимось варіант В. Кут Б дорівнює куту Б один. Підходить. Кут С дорівнює сорок сім градусів, кут С один дорівнює сорок сім градусів. Отже, у нас виходить, що кут С дорівнює куту С один, так як вони мають однакову градусну міру. І виходить, що в пункті В у нас є пара кутів кут Б і кут Б один рівних, і тут є пара рівних кутів кут С і кут С один. Отже, за пунктом В, за цієї умови, ці два трикутники А Б С і А один Б один С один є подібними за другою ознакою подібності. Отже, ми обираємо правильний варіант В. Ось цей варіант є вірним. Оскільки, якщо розглянути пункт Г, у нас кут А дорівнює куту А один, це правильно. Ось тут кут Б дорівнює куту С один. А мало б бути кут Б дорівнює куту Б один або кут С дорівнює куту С один. Тому пункт Г теж нам не підходить, тільки пункт В є правильним. Це і є умова подібності трикутників, друга ознака.
Переходимо до наступного завдання. Це завдання номер п'ять. Тут задача на використання властивості бісектриси трикутника. Я зробила умову у вигляді малюнка. Це L бісектриса трикутника А Б С. Ось наша, наш відрізок С Л, це є бісектриса. Я позначила, що кути, на які вона поділила, кут С є рівними, отже, це є бісектриса. Сторона А С дорівнює шість сантиметрів, Б С дев'ять сантиметрів. І більшість відрізків, на які бісектриса С Л ділить сторону А Б, це ось цей відрізочок А Л, дорівнює три сантиметри. А нам потрібно знайти всю сторону А Б, нашого трикутника А Б С. Ось я позначила нижче, що потрібно її знайти, тому що на малюнку було б не дуже вдачно так показувати, тому просто можна нижче окремо записати. Також нагадую, що ви можете умову записувати письмово, так, тобто не на малюнку, а поруч прописувати, яка сторона, скільки сантиметрів. Я звикла робити це на малюнку, мені так зручно. Я одразу бачу, що дано, а що там можна знайти. Якщо вам такий варіант не підходить, ви можете записувати умову просто письмово. Дивіться, як вам зручно. І так, як же будемо шукати сторону А Б? Ми зараз бачимо за умовою, що в нас є частина сторони А Б, це відрізок А Л, оскільки точка Л поділила нашу сторону А Б на два відрізки, так? І один з них ми знаємо. Якщо б ми дізналися, наприклад, відрізок Б Л, ми змогли б знайти всю сторону А Б. Так? Або ж нам потрібно застосувати щось інше, так? Щоб знайти, можливо, одразу всю сторону А Б. Ну і в цій задачці нам потрібно згадати властивість бісектриси трикутника. А ця властивість нам каже ось про що. Що бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам трикутника. Отже, в нас виходить, що А С відноситься до А Л, так як Б С відноситься до Б Л. Або це можна зробити як наслідок з цієї властивості, що ось ці дві сторони А С до Б С відносяться як їх відрізочки, тобто А Л до Б Л. Можна так записати, а можна записати як пряма властивість. І в даному випадку ми запишемо якраз таки пряму властивість. Отже, ми пишемо, що за властивістю бісектриси трикутника, за властивістю можна скорочувати І так, за властивістю бісектриси трикутника. Записуємо нашу пропорцію. У нас виходить А С до А Л, тобто ось наша сторона трикутника відноситься до ось цього відрізочка, на який бісектриса поділила сторону А Б, як сторона Б С відноситься до ось цього відрізка Б Л. Ось так. Тепер дивимось, що нам відомо з цієї пропорції. Ми знаємо сторону А С, вона шість сантиметрів, ми знаємо А Л три сантиметри, ми знаємо Б С дев'ять і Б Л ми не знаємо. І якщо ми знайдемо Б Л, ми зможемо знайти всю сторону А Б, яка є невідомою. Тому давайте підставимо те, що ми знаємо, і знайдемо Б Л. Отже, замість А С підставляємо шість, А Л в нас три, Б С в нас дев'ять, а Б Л невідомо, можна так і записати Б Л. Ось цієї пропорції нам потрібно буде знайти Б Л. Знову ж таки, щоб звідси знайти Б Л, нам потрібно за властивістю пропорції дев'ять помножити на три і поділити на шість. Тобто ми так над діагональкою множимо те, що нам два значення відомо, і ділимо на третє. дев'ять помножити на три, поділити на шість. Так, у нас виходить дев'ять помножити на три – двадцять сім. двадцять сім шостих. Так, я перенесу на новий рядочок. двадцять сім шостих – це дріб, який можна скоротити на три. Тобто поділити чисельник і знаменник окремо на три. двадцять сім поділити на три буде дев'ять, шість поділити на три буде два. Отже, виходить дріб дев'ять других, тобто дев'ять поділити на два – це буде чотири з половиною, тобто чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Це ми з вами знайшли відрізочок Б Л. Тепер ми зможемо знайти сторону А Б. Наша сторона А Б дорівнює сумі довжин відрізків А Л плюс Б Л. Дорівнює А Л в нас три плюс чотири з половиною дорівнює сім з половиною сантиметрів, тобто сім цілих п'ять десятих сантиметра. Ось таким чином ми з вами знайшли всю сторону А Б, використавши властивість бісектриси трикутника.
І в нас з вами залишається ще одна задача. Остання. Задача номер шість. У нас задача з прямокутним трикутником. Нагадую, що прямокутний трикутник – це той, в якого один кут дорівнює дев'яносто градусів, тобто є прямим. І ось що в нас за задачка. Катет прямокутного трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів. Ось він, А С. А його проекція на гіпотенузу вісім сантиметрів. Знайти потрібно гіпотенузу трикутника. Нагадую, також в прямокутному трикутнику у нас завжди два катета. Це в нас А Б і А С в даному випадку, оскільки вони утворюють прямий кут. А третя сторона – це є Б С, це є гіпотенуза. Далі нам кажуть, що проекція катета на гіпотенузу. Що це означає? Це означає, що нам з вершини прямого кута, тобто з вершини А, потрібно провести висоту до гіпотенузи Б С. Ось вона, А К, це в нас є висота. Вона є перпендикулярною до Б С. І коли ми проводимо таку висоту, то ось цей відрізок К С, він є проекцією ось цього катета А С на гіпотенузу. І якраз таки цей відрізок К С дорівнює вісім сантиметрів. А нам з вами потрібно знайти всю гіпотенузу Б С. Для того, щоб її знайти, нам потрібно буде застосувати теорему про середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Там, причому, є два пункти. Ми з вами скористаємося другим пунктом, який каже, що катет є середнім пропорційним гіпотенузи та проекції цього катета на гіпотенузу. Зараз ми це розшифруємо і запишемо, буде більш зрозуміло. Тому що теореми іноді, коли ми її прочитуємо, не завжди одразу можна зрозуміти, в чому її сенс. Але коли ми розпишемо у вигляді формули або у вигляді якогось співвідношення, то стає більш зрозуміло, як її саме можна використати для розв'язання задач. Але перш ніж перейти саме до теореми, давайте запишемо, що в нас А К, це наша висота, вона є перпендикулярною до Б С. Так, і можна в дужках або поруч написати просто, що А К є висота. Є, вона проведена з вершини прямого кута. А ось тепер давайте запишемо, що за теоремою про середні пропорційні відрізки, середні пропорційні відрізки У прямокутному трикутнику маємо ось такий, ось таку як формулу. У нас наш катет А С, його квадрат дорівнює, дорівнює добутку гіпотенузи на його проекцію. Тобто Б С помножити на К С. Б С гіпотенуза помножити на його проекцію, тобто К С. Ось так. Отже, у нас А С в квадраті дорівнює Б С помножити на К С. І так само це е, працює для другого катета. Тобто у нас другий катет, наприклад, А Б в квадраті буде дорівнювати Б С помножити на К Б. Так, ось це також є проекція тільки вже цього катета на гіпотенузу. І звідси ми з вами зможемо знайти нашу гіпотенузу, оскільки ми знаємо А С і ми знаємо К С, а Б С є невідомою. Давайте підставимо те, що нам е, дано. А С в квадраті, тобто дванадцять в квадраті, дорівнює. Б С так і залишається. До речі, можна, якщо вам так зручніше, невідоме позначати через х, якщо ви так більш звикли, а можна залишати просто позначенням через букви. Так теж можна зробити. А Б С помножити на вісім. Це наша сторона К С. Є. Давайте запишемо просто дванадцять в квадраті, перенесемо сюди зі знаком дорівнює, так теж можна зробити. Отже, у нас буде Б С помножити на вісім, дорівнювати дванадцять в квадраті, це є дванадцять помножити на дванадцять, дорівнює сто сорок чотири. І звідси, щоб знайти Б С, нам потрібно сто сорок чотири поділити на вісім. Як невідомий множник знаходимо. І в нас тоді Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Ось так. За допомогою такої теореми, дивіться, як швидко ми змогли знайти невідому гіпотенузу. Треба її запам'ятати, тому що ось ця теорема, вона при розв'язанні прямокутних трикутників і взагалі при розв'язанні різноманітних задач вона використовується. Тому краще запам'ятати її варіанти всі. Також, наприклад, її прямий варіант, це перший пункт теореми, що в нас, що в нас іде висота наша, тобто А К, ось її квадрат дорівнює добутку проекцій на гіпотенузу, тобто Б К помножити на С К або К Б на К С.
Так? Ось таким чином. Тобто це такий прямий варіант цієї теореми, що ось ця висота в квадраті дорівнює добутку ка бе на ка це. Ну і ось такий варіант з квадратом катета, так, що він дорівнює гіпотенуза помножена на проекцію. Цю теорему краще повністю запам'ятати, тому що вона може використовуватися при розв'язанні задач. На цьому все. Ми з вами розв'язали все, що потрібно, згадали дуже багато різних властивостей та теорем. Ви вдома, будь ласка, запишіть ці задачі в зошит, щоб краще пригадати і краще все це запам'ятати. Якщо є якісь запитання по задачах, щось незрозуміло, будь ласка, пишіть мені коментарі, я обов'язково вам відповім. Все, дякую вам за увагу. До побачення!